Доброго дня, шановні друзі! До вас звертається перша рота 131-го батальйону 112-ї бригади Збройних сил України. Наші підрозділи з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації приймали участь в обороні міста Києва. Зараз підрозділи нашого батальйону, нашої бригади так само приймають участь в зоні бойових дій, зокрема на сході України. Наш конкретно підрозділ найближчим часом готується до ротації цих підрозділів, щоб хлопці трошки мали відпочинку. І для цього хотіли б зараз звернутися до вас по допомогу для доукомплектування нашої автомобільної техніки, для доукомплектування інших технічних засобів, котрі нам необхідні для, скажімо так, нормального виконання бойових завдань. Ось, друзі, зокрема, один із таких автомобілів, Land Rover Freelander, потребує доукомплектування карданом. Після цього зможемо вже на повному приводі їздити на цьому автомобілі і, зокрема, виконувати бойові завдання. Ціна питання десь 25 тисяч гривень, близько 17 тисяч сам кардан і плюс встановлення кардану. Також на цю машину є потреба замінити резину, оскільки там буде вже така більш осіння погода, бездоріжжя. Та резина, котра зараз є, вона, ну, це краще, ніж нічого, але бажано було би все ж таки поставити сюди щось нормальне і серйозне. І ще один автомобіль. Хлопці зараз покажуть, вже служать в нашому підрозділі. Знайшли ще один такий зараз на ринку продажу. Недорого коштує сам автомобіль, недорого коштують і доступні є запчастини. В принципі, порадилися і вирішили, щоб мати ще один такий, до речі, коротка колісна база, не так його сильно видно порівняно з іншими якимись великими джипами. Вирішили, що буде в нагоді так само нашому підрозділі при виконанні завдань. Ну і ще один автомобіль, легендарний, фартовий, не побоюсь цього слова, з 2014 року на війні. Для всіх цих прекрасних автомобілей потрібне їх обслуговування, потрібне укомплектування необхідними запчастинами. Мова про домкрати, котрі на війні є необхідними. Мова про автомобільні каністри. Так само на це все зараз збираємо кошти і цим плануємо укомплектувати всі автомобілі. Отже, друзі, будемо вдячні кожному за кожну вашу гривню, пожертвувану на Збройні Сили України. Безперечно, відзвітуємо за всі витрачені кошти. Користуючись нагодою, так само хочемо подякувати волонтерському центру uahelp, котрі будуть нам допомагати із закупівлями і будуть усіляко поширювати це відео. Підписуйтесь, друзі, щоб надалі допомагати Збройним силам. Подивіться, будь ласка, реквізити, котрі є в коментарях, будуть посилання на банку. Допомагайте Збройним силам, вірте в Збройні сили, і все буде Україна.